I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, овни, розпочинаємо говорити особисто про вас і скажу, що з восьмого листопада у вас активізується, можливо, сфера інших людей. Тобто ви тут можна познайомитися, тому що Венера входить в ваш сьомий будинок, тобто тут можна знайомитися з новими людьми. Це можуть бути і романтичні відносини. В кого вже є романтичні відносини, можливо, вони покращаться, стануть більш теплішими, так? Можливо, ви більше часу будете проводити також зі своїм партнером. Або також, якщо у вас вже є, ну, сім'я або партнер, то можливо, що у вашого чоловіка або дружини будуть зміни стосовно фінансів також, тобто фінансова частина життя також буде змінюватись саме стосовно партнерства. Якщо, наприклад, це будуть нові знайомства, то можете активно проводити цей час, тому що нові люди, які з'являються для вас в, в цей період, будуть достатньо приємні для вас, і проводження часу з ними також буде достатньо гармонійно відбиватися у вас в житті. Тому можна сказати, що знайомтеся, тому що ті, хто шукає собі партнера, можуть познайомитися з людиною. Також, взагалі, можна сказати, що цей період буде насичений на спілкування, так? І взагалі ви будете спілкуватися саме з тими людьми, які для вас теплі, приємні, і спілкування буде насиченим таким, приємним, хорошим, який приносить вам тільки задоволення. Тобто тут можна як знайомитись, так і просто проводити більше часу саме в кол, в колі вашого оточення. Якщо говорити за робочі сфери, то, можливо, у вас побільшає тут клієнтів, можливо, ви будете працювати більше з якимись людьми, тому от спілкування також стосовно робочих якихось моментів також може побільшати. Це можуть бути і не тільки клієнти, а взагалі наші партнери, так, по по роботі, з ким ми співпрацюємо. Тому тут також можуть бути ситуації, коли вам потрібно буде більше спілкуватися, можливо, стосовно якихось сфери краси, тому що Венера у нас символізує сферу краси, тому розмов може побільшати стосовно цього. Або, можливо, таких жіночих тем. Якщо ви жінка, то, можливо, що саме ось тематика така жіночності більше буде актуальна саме зараз. Але, звісно ж таки, найголовніше, коли Венера входить в сьомий будинок, то це активізується ваша сфера відносин. Тому тут, якщо вам потрібно знайомство, то обов'язково знайомтеся з новими людьми. Взагалі вибору буде більше, тому що Венера – це наш вибір, наші цінності, наші пріоритети. Тому і тут буде стояти, ви будете стояти перед вибором, можливо, з якихось партнерів. Тому не шкодуйте свого вільного часу на те, щоб знайомитись і проводити свій вільний час саме з новими людьми. А ось десятого листопада може побільшати спілкування стосовно юридичних якихось питань, можливо, це будуть стосуватися саме питань за кордону, навчання вищого учбового закладу, або взагалі з іноземцями, з людьми, які знаходяться в інших країнах, так далеко від вас, тому спілкування може побільшати саме з такими людьми. Можливо, хтось познайомиться з іноземцем чи іноземкою. Ось, і взагалі, можливо, саме спілкування онлайн буде більше, ніж спілкування офлайн. Тому тут на відстані також можуть бути розвиватися якісь відносини. Тим більше у нас у вас Венера заходить в сьомий будинок, тому, можливо, що ви познайомитесь з якоюсь людиною, яка, правда, зараз знаходиться з вами на відстані. Навіть якщо ви познайомилися в якомусь одному місці, то все одно, можливо, якийсь час вам потрібно буде роз'їхатись. Тому також дивіться, з ким ви знайомитеся в цей період. Тому що спілкування побільшає саме ось такому в онлайні. Можливо, ви навчаєтесь зараз чомусь, що знаходиться саме в онлайні, тобто якісь курси, так, підвищення кваліфікації, можливо, це якесь навчання, яке ви купили онлайн і зараз проходите ось ці уроки. Тобто дуже багато, можливо, інформації ви будете саме забирати саме з інтернету, тобто насичувати себе новими знаннями, але які даються саме десь, десь здалеку. Можливо, це у вас керівник якийсь буде, який в іншому місті, в іншій країні. Можливо, взагалі просто інформація, яку ви будете брати, це вона знаходиться, правда, онлайн. Для когось може програтися так, що це документи, так, ви збираєте якісь документи стосовно судового якогось процесу, юридичних питань або, можливо, закордонних справ. Можливо, вам потрібно зробити якийсь закордонний паспорт або зібрати документи саме стосовно, щоб подати потім ці документи і зробити собі якусь ем, загранпаспорт або взагалі документи на проживання в іншій країні. Тобто такі якісь тематика також може бути активна в цей період. Тим більше у вас Марс переходить потім двадцять четвертого також в цей будинок, тому тут активізується, тобто у вас і справ побільшає саме з цією тематикою. Можливо, що ви готували якісь, якусь поїздку, так, з десятого числа ви готуєте Збираєте інформацію, готуєте документи, а вже після двадцять четвертого ви реалізовуєте цю поїздку. Тобто ви вже націлені на те, щоб поїхати туди, або якщо ви збирали інформацію про ту країну, куди ви хочете відправитись, то зараз після двадцять четвертого ви їдете саме туди. Можливо, це було спілкування, так, як я вже казала, то зараз ви поїдете до тої людини, до, з якою спілкувалися весь цей період. Тобто спочатку ви розумово можете включатися в ті процеси, а потім уже реалізовувати всі свої плани. Тому для кого актуально якісь юридичні питання або питання з освітою, ви можете їх вирішити саме в листопаді місяці. Тому що вони активно можуть, тобто зразу, одразу давати результат. Ви трошки підготувалися, назбирали інформації, назбирали документів і потім реалізували. Тобто це може достатньо швидко реалізовуватись. Тому якщо у вас накопилися якісь питання невирішені, так, стосовно ось, так, ось цих тем, про які я проговорила, то ви можете це втілити саме в листопаді місяці. Вирішити всі питання, щоб вони вас, щоб вони вам не заважали, можливо, вашим іншим планам. Тому можете вирішити тут ці питання. А ось тринадцятого числа, тринадцятого листопада у вас формуються якісь нові починання саме стосовно фінансів. Можливо, хтось розпочинає тільки якусь фінансову е, таку діяльність, так, яка приносить доходи, але це швидше за все чужі доходи, тобто тут можуть бути і кредитні історії, можливо, хтось бере кредит зараз. Можливо, хтось розпочинає вести спільний бюджет, тобто з вашим партнером ви разом складаєтеся, так, і формується такий сімейний бюджет. Можливо, це також тематика буде, ви розпочинаєте з кимось бізнес або якусь таку фінансову операцію, так, коли не одна людина, не тільки ви вкладаєтеся в якусь сферу, а ще з іншими людьми. Тобто не тільки ви є інвестором в якусь, в якийсь бізнес або, або в якусь таку сферу діяльності, а ви з кимось, тобто не наодинці. Тому і, і потім можете отримувати якісь дивіденди, так, якісь відсотки, виплати з того, куди ви вкладаєте ці гроші. Також тут можна розпочинати якісь трансформацію над собою. Тобто тут хтось може розпочати займатися спортом, своїм тілом, своїм здоров'ям, таким фізи-, не тільки фізичним, а і психологічним, тому що у нас це такий кризовий будинок, коли ми як трансформуємося, так, ми перероджуємося. Тобто людина, якщо займається починає займатися, наприклад, з психологом, або починає займатися взагалі над собою, над своїми розумовими здібностями і над своїм такими психологічним здоров'ям. Тому велика ймовірність, що ви самостійно захочете втілити в своє життя якусь таку трансформаційну місію, так, щоб змінити щось в собі, кардинально змінити. І це таком, на такому психологічному рівні, можливо, коли ніхто не помічає, це не, не тільки зовнішність, це може бути тіло, але, звісно ж таки, не зовнішній вигляд, це більше або пропрацьовка саме тіла свого, або ось таких психологічних тем. А ось двадцять сьомого листопада у нас ви навпаки можете отримати результати від того, що формувалося у вас в червні місяці. На початку червня, а якщо бути точніше, то взагалі вісімнадцятого червня.
Але е, завжди формування нового місяця, воно може відбуватися за декілька днів до і після. Тобто десь середина червня місяця, можливо, у вас щось розпочиналося стосовно переїзда або навчання, або документів якихось, які ви тоді формували, тоді давали запит, тоді щось розпочинали, можливо, якесь навчання. То зараз ви отримуєте результат. Тут може ставатися, наприклад, якщо ви півроку працювали, навчалися чомусь, так, то ви отримуєте диплом того, над чим, де навчалися. Якщо, наприклад, це стосується якихось документів, так, які ви подавали, то зараз ви їх отримуєте або нарешті, ем, нарешті закінчуєте процес оформлення цих документів. Якщо це, наприклад, якесь було знайомство, це могло бути знайомство взагалі з людиною, з якою ви спілкуєтеся е, так, в найближчому колі. Це може бути таке спілкування, яке допомагає вам вирішити якесь невеличке питання. Тому, можливо, тоді ви познайомилися з якоюсь людиною, яка зараз допомагає вам втілити якесь питання в життя. Також це може бути, наприклад, навчання, про яке я сказала. Також це можуть бути переїзди або поїздки, так? Можливо, ви тоді надумали собі кудись поїхати і зараз реалізовуєте. Тобто зараз це вже результат того, що було розпочато саме півроку тому. Якщо, наприклад, це знайомство з якоюсь людиною, то, можливо, ви закінчуєте зараз, так, спілкування з цією людиною. Також це може бути ситуація з вашими ближніми родичами, можливо, якась ситуація, яка не могла розв'язатися, так, ось цих півроку, і нарешті ви отримуєте, просвітлюєте якусь ситуацію або проговорюєте з своїми родичами, з сестрами, братами про те, що вас турбує або що турбує їх. Тобто тут можна через комунікацію вияснити якесь питання. Тому ось найближчі такі родичі, так, сестри, брати і взагалі кузени можуть бути актуальні також в цей період. Тобто якесь питання з ними може бути вже нарешті вирішене, якщо воно тягнулося ось цих півроку. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб листопад місяць пройшов для вас актуально. І пам'ятайте, що у вас активізується сфера відносин. Тому можете знайомитися з новими людьми і не пропускайте ніякої можливості. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!